Доброго ранку, мої любі хлопці і дівчата! Сьогодні на музичне заняття для вас я підготувала цікаву казочку. Тож сідайте зручніше, слухайте уважніше казку про жабку, яка шукала сім'ю. Одного дня посеред великого ставка на листі білого латаття народилася маленька жабка. Вона захоплено роздивлялася навкруги, та все їй було цікаво. Найбільше їй подобались різнобарвні метелики, що літали над водою. Вони веселилися, танцювали, тріпочучи своїми яскравими крильцями. Бачила жабка і мешканців водойми, риб, раків, равликів, різних жучків та комах, водоплавних птахів. Але найголовніше жабці подобалося те, що у всіх цих тварин були свої домівки та сім'ї. Маленька жабка відчувала себе самотньою і нікому не потрібною. Минали дні, жабка все більше сумувала.
Мені треба знайти свою сім'ю, інакше я просто загину від самотності.
Тихо промовила вона. Жабка вирушила на пошуки своєї сім'ї. Кого шукала жабка, вона й сама не знала. Може, маму, може, тата, а може, бабусю чи дідуся, а можливо, й цілу жаб'ячу родину. Дорогою їй зустрілися мешканці ставка, в яких жабка розпитувала про інших жаб. Але не всі вони хотіли з нею розмовляти. Рак вщипнув маленьку жабку за лапку. Щука гналася, щоб вкусити, а із дзьоба білої чаплі ледь вирвалася живою. І тільки мудрий старий сом пожалів маленьку жабку. Він розповів їй, що у дальньому кутку ставка в очереті живе жаб'яча родина, і саме там жабка знайде свою сім'ю. І коли на небі зійшов яскравий місяць, осяявши своїм світлом поверхню водойми, жабка нарешті дісталася до своєї родини, де її радо зустріли мама, тато, бабуся, дідусь і багато зелених жабок. А на ранок мешканці ставка слухали веселу дружну жаб'ячу пісню, що лунала на всі усюди.
Ква-ква-ква.
Співала маленька зелена жабка.
Як добре мати свою домівку і сім'ю, де тебе люблять, шанують і завжди чекають.
Ось така гарна казочка про жабку, яка знайшла сім'ю. Діти, а що ж таке сім'я? Так, сім'я – це наші рідні, мамо, тато, брат, сестра, бабуся, дідусь. Діти, кожен із вас – це маленька людина, але в сім'ї вас називають по-різному. Для мами і тата ви дочки й синочки, для бабусь і дідусів ви онуки, для тіток і дядьків – племінники. А ще вас можна назвати братиками або сестричками. А для чого людям потрібна сім'я? Як ви думаєте? Сім'я – це близькі люди, які люблять один одного, дбають, допомагають, піклуються один про одного. Тато й мама дають нам життя, виховують, люблять, стараються, щоб ви були щасливі, і переживають, коли у вас трапляються невдачі, та щиро радіють вашим успіхам. У сім'ї всі мають певні права і обов'язки. Обов'язки батьків – забезпечувати діток житлом, харчами, одягом, дбати про їх здоров'я, про духовний розвиток. Обов'язки ж діток – любити і поважати своїх батьків та інших членів родини, допомагати старшим по господарству, берегти себе, навчатися, виконувати різні завдання. Кожна людина, яка має сім'ю, розуміє, що таке любов, турбота і ласка.
Пісеньку цю я у серці несу, в ній лиш надія й добро. Квітами я у віночок плету, сонячне сяйво й тепло. В небі веселка грайливо гуля, на роздоріжжі цвітів. Музика серця лунає здаля, барвами всіх кольорів. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля. Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я. Намалюю маму, намалюю Тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я.